Вітаю, любі друзі! Значить, робимо матрицю для гранулятора. Матриця в мене планується 3 мм, діаметр отворів 3 мм і товщина матриці 21 мм. Значить, я от виточив такого млинчика сталь 40Х. Купив 10 сверл Хайзер 3 мм. Взагалі, в минулі часи, коли я колись давно робив ці матриці, то уходило 3 сверла на одну матрицю в середньому, плюс-мінус. Ну, я взяв десяток з запасом, так сказати, время пройшло. <laughs> Значить, розпечатали мені отаку от матрицю, я намалював в компасі. Єдине, що трошки хлопці печатали з файла PDF, і вона вийшла чуть більшенька. Ну, я думаю, ми якось розберемося з цим. Тобто, отут у мене стоїть діаметр 160, то реальний діаметр 163. Тобто вона чомусь трошки принтер збільшив, печатали без мене. В общем, ну, коротше, маємо те, що маємо. Так, ну, в принципі, все доволі просто. Значить, зараз вирізаємо ету, приклеюємо сюди, трошки уберемо тут на столі, тому що як ми почнемо сверлити, тут буде все в стружці. І, значить, і приступимо. Все просто, поїхали. Нам же ж його потім ще здерти треба буде. Так, все, хай сохне, а ми зараз поки приберемо. Хоча я тут подумав, ні, хай воно не сохне, ми зразу зараз накернемо. Блін, наверно, молотком легше, я зараз подумаю. І так, спробував я молотком, виходить легше. Зараз вам покажу. На чому я тут зупинився? Ось тут.
Так, настукав. <coughs> Щось їх тут виходить дуже забагато. Щось їх вийшло тут в районі 600 з лишнім штук. Наче по пам'яті ми їх раніше робили якось меншенько. Можливо, я їх сильно близько тут розмістив. Ну, подивимося. Так, здираємося і дивимося, що ми тут маємо. Ух. Сверлить, не пересверлить, да? Давайте ще ближченько так от. Так. Навірно, трішки близько я їх розмістив. От взагалі не пам'ятаю, скільки ми робили, які ми робили отступи тоді. Давно це було. Нічого, будемо вчитися все заново. І так, народ, пройшло 9 годин. Я зранку сверлив, і це вечором сверлю вже. Скільки зараз, ну дайте глянемо. 9 годин вечора. Значить, я закінчую. Залишилось 4 отвори, я вирішив показати вам. Показую заодно, як я убираю станочок. Стружки дуже багато. От вона отака, кругом все в стружки, все как би. Стружка — це трошки проблема. Мабуть, за весь час роботи я разів 8 чистив станочка. Тобто стружка виходить дуже така не гостра, а спіральками, ну, понятно, від сверління. Тобто роботи до чорта. Значить, убираємо і зараз при вас закінчимо ці 4 отвора. Пішло якось дуже тяжко в плані часу. Наче мені пам'ятається, що я свердлив матрицю швидше. А тут цілий день пішов на одну матрицю, причому на 150-ту матрицю, тобто матриця невелика. Мені здається, що я розмістив отворів набагато більше, чим ми тоді розміщали. На жаль, у мене немає креслення, і я не пам'ятаю, як це все було. Тож, продовжуємо так, як є. Але із приємного, значить, на все у мене пішло 3 сверла. По-нормальному вже, звісно, було б четверткою. По-нормальному на даний момент четверте треба було б замінити на четверте. Але завершимо на цьому. Ось бачите, тут залишилось 4 цих, і зараз ми при вас їх бахнемо. Сверло вже так конкретно підсіло. Кожне сверло я затачую 2 рази в процесі роботи.
Тобто я свердлю там ним, не знаю, скількись там отворів, бачу, що воно підсіло, я його раз легенько підправляю, дуже легесенько, тільки, тільки легенько поправляю. Потім свердлю далі і ще раз поправляю. І третій раз уже не поправляю, тому що, в принципі, я можу заточити, щоб воно сверлило. Але якщо ми от подивимося ось на велике сверло, да, то заводське сверло має тут таку тонесеньку перемичечку. І коли я її стачу, я стараюся перемичку не тронути. Тому що якщо я її трону, воно буде, ну, якщо я її зроблю вже таким плоским, без цієї перемички, то матриця буде дуже сильно грітися при свердлінні. Тобто, ну, в общем, дуже тяжко виходить станку йти. Того, як би я сверло підтачую два рази. Ну, камера, мабуть, ви тут нічого не побачите. Підтачую два рази і потім вже міняю. Отже, зараз у мене третє сверло, воно вже дуже тяжко сверлить, але ще сверлить. Отже, поїхали.
Наче от коли 4 отвора, то наче це й швидко. А коли їх тут більше 600 штук, чи 700, не знаю, навіть не считав, скільки їх тут. То я ж кажу, пішло на це все у мене цілий день, 9 годин. Так, чуханем легенько болгарочкою. Так, давайте подивимося, що в мене тут вийшло. Так, це основна сторона, ну, в смислі, лице, скажімо так, да? А це зворотня. Ну, взагалі вийшло дуже непогано, я вам скажу. Буквально, можливо, тут є. Щось я подивлюся. Ну, так, щоб чогось страшного, то взагалі не бачу. Ну, не знаю, вийшло дуже гарно. Ручки то помнять, помнять, да? Тобто не зламав ні одного сверла, це радує. Пішло на все свердління 3 сверла. Ну, взагалі краще було б все-таки 4. Тобто, третє це я вже так домучив. Просто як перемога над собою. <laughs> Так. Ну, в принципі, все. Коли я буду продовжувати, я поки не знаю, тому, мабуть, я відео загружу. А то там мене вчора пиляли, що я відео не знімаю. То от буде вам якраз сьогодні відео. Ну, я щось упевнений, що раніше цих отворів було менше, бо раніше наче вона сверлилася швидше, або, можливо, вона була тоньша. Ну, я зробив 21 мм, наче тройка завжди була 20 мм. І наче їх було менше, тому що я дуже стомився. От прям дуже стомився, поки зробив. Так, ну, в принципі, все. Процес іде потихеньку. На цьому вам пока. До зустрічі. Не хворійте.